Через нестачу техніки у Зе Ес У бійці переходять до оборони та позиційної війни. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов виданню «Уніан». На харківському напрямку ми в основному переходимо до оборони. Потихеньку просуваємося на Херсонському напрямку, зазначив експерт. Та як тільки Зе Ес У сформує резерв техніки, будемо обговорювати перехід у контрнаступ. Російська Федерація атакуватиме знову і знову, якщо Україна піде на перемовини на умовах окупантів. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг, передає Укрінформ. Захоплення територій грубою силою обернеться катастрофою для України, але це також могло б бути небезпечним для всіх інших країн, наголосив Столтенберг. За словами представника Пентагону Пета Райдера, Вашингтон допоможе Україні звільнити більшість територій до холодів. Коли ми наближаємося до зими, такі аспекти, як місцевість, бруд, сніг, лід, будуть представляти проблеми. Саме тому Зе Ес У прагнуть деокупувати якомога більше населених пунктів уже найближчим часом, цитує Defense Express.